Я дуже радий мати честь привітати вас по запрошенню Оксани, глядачів програми «Мій світ» з цими святами. Вони досить подовжені, вони потужні, і я розумію, що немає в серцях наших тепер свята. І це логічно, адже величезна трагедія спіткала нашу землю, наш народ, наші місця, наших людей, наших людей. І побажаю всім, звісно, миру. Миру якнайшвидше, миру через перемогу на полі бою нашої славетної країни, яка називається Україна. Це перемога кожного українця, кожного з нас. Це наша відповідальність, це наші серця. Саме ми вибудовуємо цю перемогу. І я не, не маю більше чого, що вам побажати. Ми мусимо працювати кожен на своєму місці на цю завітну, не мрію, ціль, мету. І вона досяжна. І ми мусимо з вами якнайшвидше отримати цю нашу мету. І єдине, що ми маємо написати і Святому Миколаю, і побажання, і бажати сьогодні, це захистити наших воїнів, захистити наші міста і села, захистити нас і перемоги якнайшвидше на полі бою України над нашим ворогом, над ворогом всього людства, над ворогом добра і любові. Тримаємося, ми сильні і дужі, ми вже встали з колін. Слава Україні, слава нації, слава Зе Се У. Честь і слава! Обіймаю вас серцем, ваш майстер Овен Стефан. І помножаться наші слова на наші серця і на моє улюблене місце сили, яке не є досить відомим, і слава Богу. <laughs> Па-па.